Світе тихий, святия слави безсмертного
Щосуботи о 18:00 на YouTube-каналі священника Руслана Греха. Цікаві та практичні заняття у школі церковного співу. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного уроку.
Ісусе Христе.
Слава Ісусу Христу! Ми вже знаємо з вами, що змінні піснеспіви діляться на 8 гласів. Кожен глас припадає на один тиждень, і по закінченні, наприклад, восьмого гласу починається перший глас. Такий поділ до нас прийшов із древньовізантійської традиції, називається октоїх, тобто восьмигласся. Під час наших уроків вивчатимемо гласи по черзі, з першого по восьмий. Однак сьогодні ми виділимо для себе ще один важливий нюанс. Мабуть, ми зауважили, перечитуючи зміст піснеспівів, що всі вони розповідають про Воскресіння Христове. Тому гласи, тобто мелодії цих піснеспівів, називаються воскресними. Воскресними їх можна назвати ще й тому, що тижневе коло гласу починається з неділі. А як відомо, кожна неділя – це день, коли ми святкуємо Воскресіння. По-церковнослов'янськи цей день так і називається – Воскресеніє. Отже, сьогодні вивчаємо тропар четвертого воскресного гласу. Зараз його перечитаємо, так коротенько призадумаємося, про що там йдеться, і спробуємо заспівати. Світлою Воскресення проповідь від ангелів, знавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам, хвалячись, мовили: «Повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість». Отже, це біблійна історія. Жінки врано-вранці зібралися, щоб йти до гробу Ісуса. Хотіли його за юдейським звичаєм намастити пахощами, так як померлого. Але, власне, коли вони підійшли до гробу, побачили, що гріб пустий, і біля гробу сидів ангел, який до них промовив: чому шукаєте живого серед мертвих? Він воскрес. І тому ті жінки зібралися швиденько, пустилися в дорогу, щоб сповістити апостолам про те, що Христос воскрес. Тропар мелодичного гласу має два мелодичні звороти і окреме закінчення. Отже, зараз з вами розглянемо перший зворот. Світлоє воскресення проповідь. Це перший. Наступний. Від ангела взнавши Господні учениці. Тобто таке питання і відповідь. І окреме закінчення. Даруючи світові велику милість.
І пробуємо від початку до кінця. Світлує воскресення проповідь, від ангелів знавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили, повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Світло й воскресення проповідь, від ангела знавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили, повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Починаючи з четвертого гласу, ми стикаємося з вами з певною такою дилемою. Є певні гласи, в яких тропар і кондак мелодії відрізняються. Власне, це є в четвертому гласі. І от ми вирішили все-таки, що ми дійдемо тропарі кожен урок, кожен глас до кінця, до восьмого, а потім візьмемося за мелодії кондаків. Тому наступний урок ми візьмемо з вами п'ятий глас, тропарі п'ятого гласу. Також не можу не сказати, що вже тепер, маючи досвід декількох уроків, нас надихає те, що так багато людей цікавляться церковним співом. Коли ми починали, то дуже важко було сказати, от, чи цікавить церковний спів багатьох людей, чи це тільки от наші знайомі, з якими ми спілкувалися. Насправді дуже багато підписників підписалося на канал, дуже багато людей переглядають, дописують коментарі. Власне, за це дуже велике спасибі. Хто ще не підписався, підписуйтеся, долучайтеся, коментуйте, записуйте. Хочеться, щоб наші уроки були живі і корисні для вас. Для цього ми і їх проводимо.
Сине Божий, живот даяй, сего ради мир тя славит.